Галапагоські острови – маленький тихоокеанський архіпелаг. Чарльз Дарвін описав його як рай для рептилій, де сухо і спекотно більшу частину року, хоча їжі там небагато, холоднокровним багато й не треба, через повільний метаболізм. Також рептиліям добре через відсутність конкуренції та хижаків у вигляді місцевих ссавців. Вважається, що більшість наземних тварин випадково потрапили на Галапагоси. Ймовірно, вони були змиті з материка, чіплялися за купи дрейфуючої деревини та прибували на острови після кількох тижнів у морі. Ссавцям потрібно багато питної води, тому у них було мало шансів пережити подібну подорож, тоді як рептилії мають витривалість до екстремальних умов. Це сувора земля. Прибулі види вижили завдяки еволюції певних рис та зайняли свою особливу нішу в навколишньому середовищі. Предки морських ігуан жили на деревах, харчуючись фруктами. За тисячоліття ці рептилії настільки змінились, що вже не схожі на родичів з великої землі. На островах вони пристосувались жити на скелястих берегах та добувати їжу під водою. Галапагоські морські ігуани тепер вважаються ендеміками, тобто їх немає більше ніде в світі. Зі своїми гострими гребенями вони виглядають жорстко, але насправді є травоїдними тваринами. Через високу концентрацію солі в раціоні у них є спеціальні залози, розташовані над очима, в яких збирається більша частина солі з кровотоку, яку ігуани згодом відчихують. Є одинадцять дуже схожих підвидів, знайдених на різних островах архіпелагу. Дорослі особини чорні протягом більшої частини року, однак у грудні, коли починається шлюбний сезон, самці змінюють колір, відтінок залежить від підвиду, та починають годинами битися головами один з одним за встановлення панування над гаремами. У січні самки риють гніздо та відкладають яйця, а червень – чудовий час, щоб побачити милих дитинчат. Морські ігуани не дуже спритні на суші, але завдяки сплощеним, як у крокодилів, хвостам та потужним лапам вони чудові плавці. Менші залишаються на березі, харчуючись водоростями, які оголюються під час відливу, тоді як більші, сильніші особини здатні заходити в море.
Їхнє пірнання виглядає суїцидально, але на скелястих берегах мало вибору, тоді як водорості рясно ростуть у багатих водах навколо, а найголовніше, інші види на них не претендують. У воді їхнє серцебиття сповільнюється наполовину, щоб зберегти енергію. Так вони зможуть затримувати дихання до тридцяти хвилин та пірнати на глибину до двадцяти метрів. Маленькі, гострі, як бритва зуби, допомагають зішкребти водорості, тоді як довгі кігті потрібні, щоб хапатися за скелі під час сильних течій. Температура тіла почала падати, треба повертатись назад. Морські леви – це останнє, що їм потрібно після запливу, але ніякої загрози немає, вони лише бавляться, тягаючи ігуан за хвости. Вони охололи приблизно на десять градусів. Морські ігуани екотермічні, тому в першу чергу вони починають грітися на сонці. Для повноцінного функціонування їм треба досягти тридцять шість градусів. Темна шкіра допомагає швидко поглинати тепло, щоб звести до мінімуму період млявості. Вночі вони гріються разом, а після сходу сонця будуть заряджатись ще кілька годин, доки їм не вистачить енергії, щоб знову виплисти в море. На відміну від морських левів, їхня реальна загроза – кліматичне явище Ель-Ніньо. Воно трапляється в середньому кожні п'ять років та може тривати до дванадцяти місяців. Тепло, що зберігається в глибших шарах океану, підіймається, нагріваючи вище норми поверхневі води в тропічній частині Тихого океану. Це призводить до змін вітрів та опадів у всьому світі. Ослаблюються пасати, тропічні вітри відповідальні, зокрема, за рух поверхневих течій. Галапагоська екосистема залежить від багатої поживними речовинами течії Гумбольдта, яка через ослаблені пасати не досягає архіпелагу. Першим від цього страждає морське життя. Від нестачі поживних речовин водорості починають гинути, залишаючи морських ігуан без їжі. Багато з них помре в цей час, а ті, що виживають, скорочуються в довжину та можуть не доставати понад двадцять відсотків ваги.
Коли Ель-Ніньо закінчується, їхні улюблені водорості відновлюють ріст. Окремі особини швидко повертають втрачену масу. Однак у екстремальних випадках на відновлення популяції можуть піти роки. Шановні глядачі, підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар, щоб більше людей могло побачити це відео. Слава Україні та дякую вам за увагу!